Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст», в студії журналістка Світлана Кравінська. Квітень – місяць інформування населення про аутизм. сто сімей, які виховують дітей з розладом аутистичного спектру, об'єдналися у громадську організацію «Родина Кольпінга міста Вінниці», де можна отримати фахову психологічну та соціальну допомогу. Що таке аутизм та які його реальні ознаки? Як вчасна корекція і заняття з фахівцями допомагають таким дітям соціалізуватися та про реальний досвід життя з аутизмом говоримо під час ефіру. Гості студії – мама, яка виховує дитину з аутизмом, Ольга Степаненко і її дочка, студентка Вінницького державного педагогічного університету факультету іноземних мов Тетяна Голиборода. Вітаю вас.
Вітаю.
Що таке аутизм?
Аутизм – це складний розлад, розлад розвитку, який впливає на соціальну взаємодію, комунікацію та поведінку дитини. Це доволі такий складний розлад, з яким потрібно, чим раніше ми почнемо працювати, тим успішніше буде дитина.
Пані Ольго, коли ви помітили перші реальні ознаки аутизму у своєї дочки?
Перші ознаки аутизму ми помітили десь, напевно, було рік і два, рік і три місяці. Тобто, коли дитина перестала реагувати на своє ім'я, перестала реагувати на звернену мову, був відсутній зоровий контакт. Тобто, ну, вона повністю була в собі, її взагалі не цікавив зовнішній світ. І якби, ну, на той час це схвилювало, але було дуже на той час мало інформації про такі речі. А двадцять років назад сімейні лікарі казали, ну, дитина не розмовляла, а сімейний лікар казала, що та не переживай, там дитина заговор... да, да, заговориться, все нормально, все буде окей, да.
Розговориться, піде в садочок, так? Переросте, тобто казали, так?
Да, але коли м- до трьох років таких, скажімо, відчутних змін не відбулося, ми почали тоді вже бити на сполох.
А куди ви звернулися?
Ми звернулись в лікарню Ющенка в дитяче відділення, тому що ця проблема, якби вона вважається психіатричною, тобто тут може допомогти лікар-психіатр.
Тобто вузький спеціаліст, який на цьому спеціалізується. Чи лікується аутизм?
Ні, скажу ні.
На жаль, ні. Можна, можна хоч втручатися раніше, але реальної ліки немає.
Угу.
Да, тому що це вважається, це не хвороба, це стан.
Угу.
Тому ми можемо завдяки дійсно ранньому втручанню, тобто правильно підібраній корекційній роботі з маленького віку, ми можемо зробити життя дитини, ну, доволі таки успішним.
А як можна жити з аутизмом, Тань, як?
Ем, жити з аутизмом — це м, так, ну от е, відчуття того, що, як моя мама сказала, в своєму світі. Ти можеш бути в іншому сві- світі, який не, не кореспондується з тими, якими е, з нейротиповими людьми. Вони от вважають деякі з мови, які говорять люди з аутизмом, дивним. А поведі... вважатимуть поведінку тим, і, наприклад, ем, ду- реакцію на, наприклад, на гала, дуже сильний галас, або на зверну мову, на те, що іноді не можуть реагувати на зверну мову не дуже сильно, ну, як от слаб, собаками.
Угу.
А, так, але, але вони ж є люди, вони мають свої думки, свої почуття, свої мрії і аспірації, і, і вони, вони хочуть так само бути ставленими, як людьми, а не як от а, маріонетками.
Дуже влучно сказано. Які труднощі найчастіше виникають у батьків, які виховують дитину з аутизмом? Як їх долати?
Ви знаєте, найперша, навірно, складність – це сприйняття діагнозу. Тому що дуже часто стикаємося з тим, що батьки не визнають. Тобто вони не можуть сприйняти, вони чекають, що там пройде місяць, два, три, там їм, їм пропишуть якусь чарівну пігулку, там дитина її там протягом місяця буде приймати ці пігулки, і все, і все владнається, все буде окей, все буде якби нормально. Потім такі, коли вже приходить цей етап прийняття, да, ми стикаємося з проблемами сприйняття в суспільстві. На жаль, наше суспільство ще не налаштоване на те, щоб приймати таких. Зміни вже є, зміни є дійсно, але все одно, напевно, більший відсоток суспільства ще до цього не готово. І, напевно, більшості із-за того, що вони не знають, що це. Мало, дуже мало інформації, дуже мало, вона, скажімо так, е, подається в якомусь такому іншому форматі, да, вони не розуміють, що це є насправді.
І не допомагає те, що м, особливо в, в, по- в ері інтернету багато місінформації щодо аутизму. Наприклад, те, що аутизм створюється з вакциною, не- ну, є, що це от інфекція, яку треба вилікувати, як мама сказала, ем, тим, що м, ді- ді- і людей з аутизмом, е, так, і це, і саме через це вони вважають, е, все одно вважають, що м, раз ем, це от не в не в неврологічна ічна от, е, с- т- т- розлад, а от саме ми, ми, ми кір, ну от як кір.
Угу.
Кір.
Як якась інфекція вважається, так?
Ну так, я саме про це й говорила.
Угу. Тому це є справді міф, так?
Угу.
А чому важливо звернутися по допомогу до фахівців?
Ну, тому що е, насправді, якби для того, щоб отримати, скажімо так, таку фахову допомогу, ну, це можуть зробити тільки фахівці. І ця допомога, вона вкрай потрібна. І чим раніше, тим, тим краще, тому що о, ну, коли е, дитина, там, мовно кажучи, в два роки, да, дитина не розмовляє. Не розмовляє, теж вона не реагує на ім'я, і це такі вже червоні прапорці, які батьки мають для себе виставити і звернутися по допомогу, тому що чим, чим раніше надана оця фахова допомога, чим раніше дитину беруть в корекційну роботу, тим кращий результат.
А як допомагає ця корекційна робота, коли можна вже побачити певні такі результати, що дитина може соціалізуватися?
Ну, скажімо так, е- немає якогось такого, знаєте, е- однакового е- строку, да, коли, ну, кожна дитина це якби дуже індивідуально. Кожна дитина навчається е- по-різному, має оцей, да, скажімо так, здатність до навчання. Да, навіть це стосується маленьких діток, коли дітей приводять е, до фахівця там два-три рочки, дитина не мовл... дитина не говорить, немовленева. Е, від того, що вона не говорить, в неї присутня достатньо велика кількість проблемної поведінки, тобто дитина не може пояснити батькам, що вона хоче, що в неї болить, да? І відтоді звідти дитина починає, вона може битись, вона може кусатись, да? Вона може кричати, і якби а, суспільство сформується, а, боже, дитина там впала, кричить, а можливо в цей момент в неї щось болить, а вона пояснити не може цього всього.
Тому м, е, фахівці беруть дітей в роботу і, скажімо так, ем, ну, допустим, з власного досвіду, те, що я бачила, те, що я знаю, коли приводять немовленевих діток і через півроку дитина починає говорити, ну це просто вообще.
А як було, Таня, в тебе? От мама може розказати, чи Таня.
Ну, е, знаєте, з Танею, скажімо так, було м, важче, тому що о, двадцять років назад а, фахівців не було взагалі ніяких, від слова зовсім. Е, тому і інформація, ну, тобто була інформація якась там, ну, аутизм, да, ну, о, все, більше нічого. А, а, яка корекційна робота має бути використана, що про, там, про ей бі терапію взагалі ніхто не чув тут і не знав. Е, тому на якомусь інтуїтивному рівні м, я намагалась, е, з нею комунікувати, я бачила, що спрацьовує, що не спрацьовує. Е, скажімо, пройшла такий свій теж такий шлях нелегкий, е, тому що до, до п'яти років вона не говорила. Я не говорила, і коли ми звертались до лікарів, всі казали, що ну, вам ніхто не допоможе, тому що фахівців немає. В той же час логопеди казали, ми не вчимо говорити, ми виправляємо дефекти мовлення. А, і все, і таке б-, б-, замкнуте коло. Було замкнуте коло, м, але якось на інтуїтивному рівні я дійшла до, скажімо, такого методу, який дійсно використовувався вже на той момент за кордоном, але я не знала, що то воно є. І воно спрацювало. Вона почала, вона почала спочатку читати, у нас почалось глобальне читання, через глобальне читання запустилось мовлення.
Тетяна, зараз ви є студенткою Вінницького державного педагогічного університету, факультету іноземних мов.
А вже ж.
Як обрали майбутню професію? Чому вирішили стати от вчителем?
Ем, я саме ви- вирішила взяти те професію вчителя англійської мови, бо вирішила, м, бо я хочу зламати стереотип, що е, люди з аутизмом, особливо коли вони дорослішають, не можуть, ма- не мають е, працю... бути в тому самому працівному місці, як от нормальні люди. Е, І от саме навчання дітей, е, дітей з, з тим самим розладом англійською, е, це той факт, що е, діти також, са- е, також можуть отримати ти навчання. Але, на жаль, як ми од- неодноразово казали, е, існу, існують стереотипи. Е, Вчителі вважають е, м, це зайвим вивч, е, давати, е, надавати допомогу або знання певним предметам цим дітям. І саме я от хо- хочу зробити так, що це реально, що це то сильно допоможе тим самим ді- дітям, які мають е, розлад аутистичного спектру.
А ви навіть практикуєте, Тетяна, так? Працюєте з дітками зараз, маєте практику таку, так?
Так.
Розкажіть про ваших підопічних, скільки їм рочків, як ви знаходите з ними спільну мову?
Ем, ми зазвичай ми діли, ділили це на дві групи. Перша група, яка приходить к одинадцятій, воно ця дитина. Вони от е, від, ем, від п'яти до, з- до одинадцяти років. А, тому ми беру їм простіші книжки. Ну, от ті, які мають більше картин, ми, менше таких ім, не, справ, які от дуже таксують е, розум. Є ще молодята від дванадцяти до вісімнадцяти. Е, Це от саме вони от навчаються, як писати, писати, як читати більш ніж дві простих речі. І ще вони можуть навіть говорити, але нема примусу. Тож е, даю їм, їм такі от оксфордські от е, книжки, як от New English File.
Угу. Тетяночко, як, на вашу думку, рецепт успіху, як досягти цього, цих вершин, навіть маючи аутизм?
Ем, мото, моє мото таке: е, старатися, старатися і не боятися запитати допомогу, якщо що от, м, є от проблема, яку, навіть якщо що це малесенька, е, може дати е, бути складною, якщо нема ма певної допомоги. Е, Я от е, навчання з, навчання з дітьми дало от соціалізацію, яку потрібно і тим дітям, і мені. І тому ну, мені от легше ще бути з великими, великою кількістю люд- людьми, з, з- і навіть е, ставати н- ти от, е, от недавно стала пристосуватися до го- го- галасу. А в попередніх роках дуже сильно, ну, ненавиділа їх, їх через, і через це м, пух, е, дуже си- сильно реагувала, ну, от кричачи, чи і, м, ну, таке.
Тобто можна сказати, що це така взаємна терапія, коли ви викладаєте діткам з аутизмом, це допомагає не тільки їм, але і вам також.
А вже ж.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про соціалізацію дітей та молоді з аутизмом у Вінниці. Дякую гостям студії, мамі, яка виховує дитину з аутизмом Ользі Степаненко та її дочці, студентці філологічного факультету іноземних мов, студентці Вінницького державного педагогічного університету Тетяні Голибороді. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе разом до перемоги.